Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій на території Тернопільської області, правоохоронці вживають заходів щодо підвищення безпеки стратегічних об'єктів та охорони громадського порядку. З цією метою посилено патрулювання вулиць, створено додаткові групи швидкого реагування на повідомлення громадян.
Працівниками міліції вживаються заходи. Протягом 2 тижнів працівники міліції в посиленому варіанті патрулюють вулиці міста Тернополя, а також області, а також посилено охорону стратегічних об'єктів. Так, додатково в місті Тернополі залучається до охорони громадського порядку біля 100 працівників міліції. По районах теж як мінімум в 2 рази збільшилась кількість нарядів, які забезпечують порядок в населених пунктах області.
Допомагають правоохоронцям нести службу громадські формування та активісти. Перед заступанням на службу для працівників міліції проводять інструктаж, інформують про оперативну обстановку, роз'яснюють, як слід поводитися при виявленні тих чи інших порушень. А увага правоохоронців акцентована на недопущення провокацій, терористичних загроз на території краю, адже в державі нестабільна суспільно-політична ситуація. Під пильним наглядом міліціонерів об'єкти державної та інших форм власності, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Для оперативної перевірки усіх повідомлень, які надходять від громадян, у кожному територіальному підрозділі міліції створено групи швидкого реагування.
Хотів би звернутися до громадян з проханням у випадку виявлення ними підозрілих речей, сумок, ящиків, кульків, інших речей, які, на думку громадян, можуть викликати підозру, терміново звертатися по гарячих лініях Міністерства внутрішніх справ.
Вся інформація, яка надходить на телефон гарячої лінії обласної міліції 52 15 33 або на круглодобовий номер 102, оперативно перевіряється і нічого не залишається повз уваги.